Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять четверте нуль друге двадцять четверте. І сьогодні в мене перший приплод в цьому році від тієї самочки, від якої я навіть не очікував, що вона мені приведе нутрят. Саме цікаве, що зараз от показую вам самочок, які сидять із самцями. Але так виходить, що це не ці самочки привели. І ось яка мені самочка привела на сьогоднішній ранок. Ось мені привела ось ця бура самочка сьогодні на ранок в кількості чотири штуки і, в принципі, таких крепкеньких нутряток. Зараз я вам покажу. Оп. Ось бачите. Двоє чорних, двоє таких пастельних, таких крепких нутряток. Якщо зараз зможу, то я вам покажу її. Ось бачите, друзі. Ось отаких четверо таких от масиків. Таких вже свій характер показує така. Не знаю, мальчик, дівчинка, ще поки не дивився. Поки хай сидять біля мамки. Якщо по правді, я не очікував, що іменно ця самка мені приведе. Того, що вона сиділа вже тривалий час окремо від, ну, від самців. Тут сиділи з нею ще дві самочки, дві стандартних. То були дві стандартні, всі три сестри, дві стандартні і одна отака оця бура екзотична. І колись помню, зробив таку ошибку, що відсадив самочку окремо від, ну, від інших нутрій. Вона сиділа, набирала вагу. Я її два, два рази чи три рази провіряв на те, що чи вона, ну, поросна чи не поросна. І так вийшло, що я нічого не прощупав, не, не знайшов нутрят. І коли забили ми, то вже був момент, що, ну, там вже були нутрята, які мали ось-ось народитися. І я чисто чудом, як то кажуть, не зробив ту саму ошибку, яку зробив ще років, мабуть, вісім назад. Я цю самочку думав забити на м'ясо, тому що прощупую раза чотири і щось мені, ну, нічого не нащупувалось, ніяких нутрят. Але, слава Богу, сьогодні двадцять четвертого лютого вранку вона мені привела ось таких красивих чотирьох нутрят. І вони такі, ну я би сказав, такі крупні.
Того я, мабуть, цю самочку вже залишу собі. На даний час я її не буду продавати, хоча я її виставив був на продаж. Але за цей час ніхто не спитав, ніхто нічого не, не написав. Того, мабуть, я її зараз не буду продавати, оставлю її собі і підкину її до самця. Може, постараюсь підкинути до одного з білоцерківських сімей, до одних. Але вряд ли я там самочки чужі, то, мабуть, все-таки кину до одного самця, хай її спарує і кину назад. Ось так от. Так що, можна сказати, що в мене перший вже відлік моїх нутрят почався. Від тієї самочки, яку я навіть не очікував, що вона мені приведе. Двох самок я продав, двох стандартних уїхали в місто Миколаїв. Мабуть, також вони поросні. Приїжджали до мене два хлопці і взяли двох самок. То, мабуть, також вони поросні, але це було ще, е, якщо я не пам'я... якщо я не помиляюсь, то октябрь, ноябрь, десь в ноябрі місяці прошлого года. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал, задавайте мені питання. Всім мирного неба і всім успіхів. Друзья, всім привіт! Сьогодні вже двадцять п'яте нуль друге двадцять четверте. Вже рівно сутки, як нутрята вже трохи окліматизувалися до цієї погоди, до, так сказати, цих умов. І ось у нас такі четверо нутрят. Такі гарні. Не знаю, може на відео буде трохи погано видно. Але я вам скажу, дуже так, ну, четверо, але вони таких крупних. Самка навіть кидатися почала. Ось вам. Двоє чорних, двоє сірих. Але одне з чорних, воно виходить таке, щоб вам показати ось по оттенку. Воно таке от виходить. У мене самець був. І з ними сидів самець такого буро-екзотичного якогось окраса. Ось, якщо на сонечку подивитися, то воно заметно. Коли чорна нутрія, вона чорна. А коли отакий ось окрас, він такий цікавий окрас. І сидів з ними самець до такого самого окраса, як ось зараз одне нутринятко такого ж окраса.
Це просто чисто чудом, я не знаю, що я не, що не забив її, того що коли я її прощупував, скільки раза, наверное, три-чотири я її прощупував на нутрят, просто, ну, я не знаю чого, але ну, не прощупувались вони. Я думав, через те, що вони не прощупуються, мабуть, самка сидить одна, набирає вагу, ну і без самця. А виявилось те, що в неї вже були нутрятка малі. Тільки в самому началі, коли я почав займатися нутріями, у мене була така ситуація, колись один раз, як то кажуть, ошибся, отсадив нутрію, самочку отдельно, того що вона почала гризти других там нутрій. І отсадив клітку отдельно, раза три прощупав, нічого не най-, ну, нічого не знайшов, як то кажуть, а це було, були ранні стадії беременності. І коли вже, так сказати, ну, я дивлюсь, вона набирає вес, ну, набирає через те, мабуть, що сама сидить, їсти є що. О, так от у цій самочки теж є, є що їсти, там зерно, є жом. Ну, набрала вес, та прийшов момент до того, щоб уже її, як то кажуть, подати в готовому виді на стол, а там виявилося четверо чи п'ятеро вже таких здорових нутрят. От тоді дійсно я жалів. Жалів того, що я не подождав ще момент. І цю, цю самочку от так само, що вона сиділа одна, теж саме думав, що вже, так сказати, уберу. Але бачите як, можна убрати і чисто случайно отак от допустити, як то кажуть, ошибку. Того, що можна на ранніх стадіях не прощупати нутрят і подумаєте, що вона набирає вес, сидить сама, без нікого, без самця. Можете кинути до самця, він її може покрити, а може не покрити. Тут теж, як то кажуть, дві сторони одного вопроса. В цю клітку тут, де мене сиділи самці стандартні, вони вже уїхали вчора на нове місце жительства. А тут уже сидять в мене ось друга сім'я, так сказати, мігеївський самець і дві білоцерківських самочки. Одна пастельна, друга така чорна з таким окрасом. Я їх пересадив сюди, і ось вони, як бачите, цей самець трошки більший вагою за свого брата, який старший по возрасту його. То що таке от Вже вони трохи, так сказати, на новому місці вже прижилися, вже самець помітив територію, то вже так. А цю самочку, мабуть, я в подальшому підкину до якогось з одних самців. Сформувати сім'ю не знаю, чи вийде. Якщо в когось є, як то кажуть, може хтось може підсказати, як правильно мені зробити, тому що вже всі самочки сидять з самцями, тож в мене вже всі сім'ї, ну, можна так сказати, сформіровані. І зможу ли я до одної сім'ї підкинути оцю чужу самочку? Якщо хтось займається дуже довго нутріями, підскажіть. Хоча я теж займаюся не перший день нутріями, але, ну, як то кажуть, ще не знаю, чи підкидувати, чи не підкидувати. Що можете, ну, підсказати? Напишіть коментарі, буду дуже вдячний. Не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Усім мирного неба, усім успіхів!